Питання-відповідь. Погнали! Всім привіт! З вами Аня, і сьогодні я буду відповідати на ваші питання і про себе, і про Марокко. Це допоможе нам ближче познайомитись і дізнатися трохи більше цікавої інформації про Марокко. Я не буду робити довгий вступ, починаємо. І перше, звідки я родом? Це питання прямо останнім часом задавали найчастіше, тому треба дати відповідь. Багато людей думають, що я із Запоріжжя, бо в одному із відео я сказала, що жила в Запоріжжі. Але це не так. Народилася і виросла я в Миколаївській області. Так, я із села, при тому з дуже маленького села. Коли я була малою, там проживало десь 500 людей, а зараз ще менше, може чоловік 300. Тому, коли мене запитують, а де конкретно в Миколаївській області я жила, бо людина теж звідти, я не відповідаю. Бо якщо ви мене не знаєте, ми точно не з одного місця. Бо в моєму селі всі одне одного знають. Знають і тебе, і про тебе, інколи навіть те, що ти сама про себе не знаєш. Чи соромлюсь я того, що я із села? Ні. Сільські люди нічим не гірші і не кращі від міських. Всі ми люди і ми не обираємо, де народжуватись, тому я маю саме таку вимову і розмовляю українською без особливих труднощів, бо все своє життя я розмовляла суржиком. Чомусь люди раніше, коли чули, як я розмовляю суржиком, запитували мене, чи не з Полтавської я області. Не знаю чому, ніколи там не була і не чула, як там розмовляють. Моя складність переходу із суржика на чисто українську мову полягає в тому, що я інколи можу говорити слова, яких в українській мові не існує, і я можу російські слова говорити з українською вимовою і сама того не помічати. Суржиком люди не говорять, суржиком балакають. Чому ж я тоді говорила, що жила у Запоріжжі? Бо у 18 років я поїхала в Запоріжжя на навчання і прожила там 9 років. Я прожила в Запоріжжі все своє доросле життя, яке я, в принципі, взагалі жила в Україні. І Запоріжжя в моєму серці займає теж особливе місце, там відбувалось багато важливих подій в моєму житті, і тому я часто приводжу в приклад саме Запоріжжя, бо все своє свідоме доросле життя я прожила там. Раз я заговорила про мови, то було питання, скільки мов я знаю. І тут можна сказати, що ні одної досконало мови я не знаю. Українську наче і знаю, але теж в розмові можуть вилітати російські слова, я можу говорити з неправильним наголосом або вживати якісь фрази некоректно. За російську тут і говорити нічого, це мова, яку хочеться взагалі забути. Англійську я вчила в школі, і в мене низький рівень, я можу зрозуміти якісь побутові розмови, можу сказати те, що хочу, але з купою граматичних помилок. Мова, яку я зараз намагаюся вчити, це арабська, а якщо точніше, це марокканський діалект арабської мови, який називається даріжа. Зараз я вже частіше ловлю себе на тому, що все більше починаю розуміти людей, якісь окремі частини пісень, які раніше не розуміла, але до комфортного рівня мені ще далеко. Зараз мені треба зосередитись на вивченні даріжі та вивченні французької, бо вона мені потрібна для того, щоб працювати в Марокко за спеціальністю. Але в той же момент я б хотіла підтягнути і рівень англійської, щоб було зручніше подорожувати та вивчати більше цікавої інформації.
дивитися фільми в оригіналі. Зараз англійська мова як ніколи потрібна, і я дуже шкодую, що не приділяла належної уваги цій мові, коли в мене на це був час. Наступне питання: вам подобається клімат країни, їжа, ставлення до себе? З приводу клімату, то в різних частинах Марокко він різний. Якщо говорити за місто, де я зараз живу, я живу в Бені Мелалі, то тут більшість часу просто літо, а літом тут прям спека. Перше слово, яке вивчають люди, які приїжджають в Бені Мелал, це харара, тобто спека, бо температура влітку тут сягає 40 градусів і навіть більше, а взимку тут достатньо холодно і на вершинах гір лежить сніг. До всього можна призвичаїтись. Зараз я вже звикла до такої погоди. Перший рік мені не вистачало класичної української осені, жовтого листя. Осінь – мій улюблений сезон в році. Тут за осінню та за снігом треба поганятися, їхати в місто, яке називається Іфран. Там буває і сніг, і є такий осінній вайб. З приводу їжі тут можна приготувати більшість українських страв, що я, в принципі, і роблю. Більшість часу я продовжую їсти їжу, яку їла і в Україні. В марокканській їжі мені не подобалося, що тут їдять багато баранини та яловичини, бо мені не подобався присмак такого м'яса. Але не так давно я спіймала себе на тому, що яловичину я вже їм з більшим задоволенням, ніж на початку. Мене це навіть трішки налякало, бо омароканюватися не входить в мої плани, але є тут страви, які мені подобались з самого початку, наприклад, млинці багрір. Марокканська кухня різноманітна, з великою кількістю м'яса, в містах з океаном і морем тут дуже багато смачної свіжої риби. Я думаю, тут кожен для себе знайде, що поїсти. До марокканської їжі я вже звикла. І тепер про ставлення до себе. Якщо говорити за ставлення до мене в сім'ї, то у чоловіка дуже хороші батьки, до мене ставляться добре, нарікань в мене з цього приводу немає. Якщо говорити про ставлення до мене як до емігрантки з боку марокканців, то теж якихось треш-історій в мене немає. Коли я нафарбована, то я в принципі не особливо на вигляд відрізняюсь від марокканки. Я в хустці, волосся не видно, очі карі, тому поки я не заговорю, вважаю, що я марокканка. В районі, де я живу та ходжу в супермаркет, працівники, які там працюють довгий час, мене пам'ятають, всі привітні, чоловіки, жінки. Можливо, у дівчат, які мають світле волосся, блакитні очі, є якісь неприємні історії, тут я вже не знаю. До іноземців, на мою думку, тут ставляться нормально. До туристів теж тут ставляться добре. Єдине, що туристів можуть намахувати в цінниках на базарі. Я колись на якомусь форумі читала коментар дівчини, що вона написала, що марокканці за будь-яку допомогу хочуть від тебе грошей. Яка допомога мається на увазі? Донести валізи або тяжкі пакети до машини, допомогти припаркуватися і таке інше.
Можливо, це і так, але треба розуміти, що допомагають в більшості випадків паркувальники, які незаконно займають якусь безплатну стоянку і паркують машину, і кожен їм за це дає по 2 дірхами. Вони апріорі від марокканців чекають гроші за допомогу. Тут це нормально. В якійсь Норвегії просто перехожий не буде перебігати дорогу на червоний сигнал світофора, щоб допомогти донести вам 5-літрові баклажки до машини. І звичайний марокканець теж не буде цього робити. А паркувальник буде, бо за це і за те, що він вас припаркував і допоміг, ви йому вже дасте не 2 дірхами, а 5. Це його заробіток. Це нормально. Людям, які працюють обслуговуючим персоналом, тут заведено давати чайові. Це теж нормально. Останнє питання про мене і переходимо до питань про Марокко. Вам подобається скромний стиль одягу? Аня, вам важко прижитись в Марокко, найскладніше з мовою, у вас сумний вираз очей. З приводу одягу, так, мені подобається скромний стиль одягу. У свій час я проходила і в міні-спідницях, і коротких шортах, і в іншому більш відкритому вбранні. Є з чим порівнювати. Так як я одягаю зараз, мені комфортніше. Я розумію, що деяких людей може якось тригерити мій одяг, мій тюрбан. У таких людей є тільки два варіанти: пройти повз і не дивитись, або змиритись. Третього не дано. Я вважаю, що людей треба оцінювати по тому, що вони роблять та говорять, а не по тому, як вони одягаються. Чи важко мені прижитись в Марокко? Ні, не важко. Я вважаю, що я вже тут прижилась. Мені нормально жити в Марокко, я його вже приймаю з усіма мінусами, плюсами і бачу себе надалі в цій країні. Єдиний складний момент – це дійсно мова. Складність даріжі полягає в тому, що в інтернеті небагато ресурсів для вивчення цієї мови, бо це просто діалект, він є тільки в Марокко і більшість ресурсів англомовні. Для мене це складно. Ресурсів для вивчення українська — даріжа немає взагалі. Це не так, як з англійською чи з іншими поширеними мовами, купа ресурсів, фільмів з субтитрами, багато навчальних відео в інтернеті. В цьому є складність. Плюс треба зізнати, що я не дуже дисциплінована людина і часто лінюсь. Зараз я вже змирилася з тим, що для того, щоб жити в Марокко, як я бачу себе в майбутньому, мені ще потрібно додаткових років 2. Але нічого, я йду до своїх цілей повільно, але йду. З приводу сумного виразу очей, не знаю чому, мені дійсно інколи таке пишуть і в інстаграмі, і тут, що в мене сум в очах. Я не страждаю, в мене все добре, мені немає чого сумувати. Якщо не брати глобальних проблем, таких як війна, такі вже в мене очі. Питання про Марокко. Його прям дуже залайкали, тому треба відповідати. Воно складається з двох частин. Перше, це зробіть, будь ласка, відео, як живеться в Марокко атеїстам та, в принципі, не мусульманам.
Я сумніваюся, що в мене коли-небудь вийде прям зняти окреме відео на цю тему, але люди цікавляться, тому просто відповім тут. Як живеться тут не мусульманам, я вважаю, що нормально. Марокко є місце для інших релігій, тут є церкви та собори для людей інших релігій. Скоро в мене вийде влог з Рабата, і там я зняла католицький собор Святого Петра. Він досить красивий, тому підпишіться, щоб не пропустити. Окрім цього собору, є й інші церкви, є й християнські церкви, не тільки католицькі, може є й інші. Я не досліджувала прям дуже сильно це питання, і вони є не тільки в містах-мільйонниках, в моєму Бені-Мелалі на 200 тисяч осіб теж є церква. Не знаю, католицька чи християнська, але є. Ніхто ці приміщення яйцями не закидає, ніхто за людьми інших релігій не бігає, не змушує приймати іслам. Вони можуть святкувати свої свята, ходити до храмів, якщо є бажання, і є ці храми в їх містах, без проблем. Якщо людина емігрувала не в мусульманську родину, то я думаю, такій людині взагалі легко. Якщо говорити за той варіант, коли жінка або дівчина виходить заміж за марокканця і, можливо, навіть живе з його марокканською родиною, то тут все індивідуально і залежить від сім'ї. Але я думаю, що в деяких, наголошую, в деяких сім'ях жінку можуть якось підштовхувати до того, щоб вона прийняла іслам, якось на це натякати, але прям щоб її насильно змушували, то навряд чи. І це не завжди так. Я знайома тут з українками, які вийшли заміж за марокканців і перший час жили з сім'єю чоловіка, і не було ніяких проблем. Вони живуть своїм життям, на Рамадан їдять, коли їм захочеться, ніхто їх поститися не змушує, тому великої проблеми в цьому немає. І особисто мене не змушують робити якісь релігійні речі. Наприклад, перший рік, коли я була в Марокко і був місяць Рамадан, і свекор чоловіку говорив: ну ти не заставляй її поститися, може вона не хоче, а може нехай спробує поститися тільки півдня, може їй буде тяжко. Хоча то був далеко не перший мій Рамадан, він просто про це не знав. І те ж саме на Курбан-Байрам, коли ріжуть барана, свекор теж говорив: ну може Ані краще не бачити цей процес, може для неї це буде шоком, хоча зазвичай старше покоління більш релігійне. З приводу атеїзму тут теж приблизно те саме, але мені здається, що марокканці не розуміють, як це не вірити в Бога. Їм краще, щоб ти була християнкою чи ще кимось там, але не без релігії зовсім. Також, якщо атеїст буде вступати в дебати з мусульманином на тему релігії, вони не прийдуть до загального висновку. В кращому випадку кожен залишиться при своєму. Мусульмани дуже яро захищають свою релігію, тому краще не вступати в ці дебати з приводу релігії, бо мусульмани будуть сприймати це як образу. Самі марокканці рідко бувають атеїстами, їх виховують в релігії змалечку, у них вивчають релігію в школі, вони бачать приклади слідування релігії в сім'ї теж змалечку. Тому атеїсти-марокканці – це рідкість, я таких не зустрічала, або вони про це мовчать. Якщо атеїст не буде на кожному кроці говорити, що він атеїст, і наголошувати на цьому, то проблем взагалі немає.
З приводу документів, я в якомусь відео говорила, що щоб одружитися в Марокко марокканці чи марокканцю з іноземкою чи іноземцем, потрібно іноземцю подати довідку про релігію. І мене запитували, а що робити атеїстам, де брати довідку? Тут варіант піти й все ж таки взяти довідку чи в церкві, чи в мечеті, що ви мусульманка, християнка чи юдейка, навіть якщо це не так. Так, це лицемірно, але особливого вибору в атеїстів немає. Або одружитися в країні іноземця, а потім спробувати підтвердити свій шлюб в Марокко через суд. Тоді є шанс, що довідку про релігію вимагати не будуть. Або якщо це так принципово, то просто не одружуватись. Варіанта сказати, що я атеїст, немає. Я думаю, що ісламом і заборонено укладати шлюб з атеїстами. Мені здається, що в ті часи, коли з'явився іслам, поняття атеїст не було. Всі люди були причетні до якоїсь релігії, може, навіть були язичниками, але причетність до чогось точно була. Друга частина: чи може дівчина вийти з ісламу, наприклад, для заміжжя? Може, з цього питання дійсно і вийшло б окреме відео, але, якщо чесно, не хочу на своєму каналі робити окреме відео про релігію, бо в мене канал про Марокко, і хоч ці дві теми зв'язані, я не імам і не шейх, у мене недостатньо знання про релігію, щоб розказувати тільки про неї. Але якщо коротко і поверхнево, якогось ритуалу, щоб відмовитися від ісламу, немає. Мало того, за віровідступництво в ісламі раніше карали. Тому теоретично, якщо є марокканка, яка від народження мусульманка, і вона хоче змінити релігію та вийти заміж не за мусульманина, вона не може це зробити. Немає такої процедури. Якщо мусульманка й іноземець хочуть побратися в Марокко, то саме йому потрібно прийняти іслам. Тільки так. Вони можуть побратися в країні, де не потрібно давати довідку про релігію. Так, це буде гріхом по ісламським міркам, але всі ми грішні. Якщо не брати до уваги бюрократичну сторону, то я скажу, як капелюх із Гаррі Поттера. Все тут, у вашій голові. Будь-яка релігія – це про вірування в щось. Ніхто не може залізти до вас в голову і дізнатися, в що ви там вірите. Тому ви можете вірити в що завгодно, хоч в єдинорогів. Або не вірити зовсім. Про це ніхто ніколи не дізнається, поки ви самі про це не розкажете. Йдемо далі. Питання. В Марокко тримають домашніх тварин? Маю на увазі кішки, собаки, папуги, гризуни та й інші. Так, тримають. На мій погляд, собак тут тримають менше, ніж в Україні, але тримають. У багатьох людей є вдома кішки, бо вони тут на кожному кроці, серце розчулиться і якесь кошенятко чи кішечку все одно підбирають. Мілкі тварини типу папуг і гризунів теж продаються в зоомагазинах, значить, їх хтось купляє. Тут багато зоомагазинів, є ветеринарні клініки, в цілому все як і в нас. Але собак тримають менше, от і все.
Також було багато питань про марокканок, чи працюють вони, чи ходять на пляж, в чому купаються і так далі. У мене вже є окреме відео на тему марокканок, і я вже відповідала про те, як одягаються люди на пляжі і жінки в тому числі. Посилання на це відео я залишу нижче в описі. Кому цікаво, переходьте, дивіться. Було також питання, на яке я ще не відповідала. Чи працюють жінки в Марокко, тобто чи потрібен дозвіл від чоловіка, щоб піти на роботу, і чи є якісь обмеження для жінок при працевлаштуванні? Дозвіл від чоловіка на роботу не потрібен. Марокко, хоч і більшою мірою патріархальне суспільство, поки. Надалі це буде змінюватись, я впевнена. Тут я бачу таке, що чоловіки відчувають відповідальність за своїх дружин, але не вважають їх своєю власністю. Жінки по закону тут мають майже такі самі права, як і чоловіки. Єдине, я не досліджувала тему спадщини, змінилось там щось чи ні, не знаю. Чи може бути таке, що чоловік дружині словесно може заборонити працювати, і вона його послухається? Може. Чи буває таке, що жінки, наприклад, після одруження перестають працювати? Буває. Але повторюсь, закону, що для працевлаштування дружин потрібен дозвіл чоловіка, немає. З приводу обмеження якихось професій мені тяжко сказати. Можливо, є якісь професії, де беруть тільки чоловіків, може, це якісь рідкісні професії, я про таке не чула. На більшість розповсюджених професій жінок беруть. Я вже говорила, жінки працюють в армії, поліції, бачила жінку-водійку автобуса, касири, медсестри, лікарі, вчителі, жінки в парламенті, вже є жінки-мери великих міст. Про якісь обмеження я не чула. На цьому в мене все. В коментарях пишіть нові питання, які вас цікавлять. Коли я буду готувати наступне відео питання-відповідь, я повернусь до цих коментарів. Не ображайтеся, якщо я не відповіла на ваше запитання, мабуть, я його загубила. Треба десь їх відразу зберігати. Дякую, що додивилися це відео до кінця, та до зустрічі в новому відео.